Діти Ковалівського старостату побували на полтавській фабриці, де виготовляють шкарпетки. Вони на власні очі побачили, як звичайна нитка перетворюється на готову пару, та пройшли всі етапи виробництва – від вибору матеріалу до пакування готової продукції. Екскурсію для школярів організував депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Він наголосив, подібні зустрічі важливі, адже знайомлять із реальною працею та мотивують цінувати роботу людей.
Завжди підтримав наших дітей, розвиток, проведення різних свят, подарунків. І дуже приємно, що сьогодні мені вдалося організувати екскурсію на таке підприємство. Діти своїми очами побачили, як виготовляються шкарпетки. І хочу сказати, що приємно, що в Полтаві є такі підприємства, які створюють робочі місця, наповнюють бюджет нашої територіальної громади.
Цією екскурсією дітям відкрили завісу виробництва та показали, наскільки це складний і відповідальний процес. Над створенням однієї пари шкарпеток може працювати до двох десятків людей, каже менеджерка з продажу фабрики «Прем'єр Сокс» Анастасія Шаблій.
Сьогодні розповідала діткам, з чого робиться шкарпетка, з якого матеріалу, як вона потім пресується, як набивається етикетка на шкарпетки. Побачили дітки, як в'яжеться шкарпетка, який це нелегкий процес, скільки тут треба людині труда, щоб зробити одну шкарпетку.
Після цікавої екскурсії на дітей чекав тематичний сюрприз – подарунок у вигляді пари шкарпеток. Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук вручив їх кожному учаснику та подякував виробникам за гостинність.
Маю надію, що вам сподобалось, так? І в мене до вас маленькі подарунки, шкарпетки від нашого виробника. За це їм велике дякую.
Самі ж школярі не приховували радості, ділилися своїми враженнями від побаченого та щиро раділи подарункам. Для багатьох це була перша така екскурсія, де вони змогли на власні очі побачити, скільки кроків потрібно, щоб створити звичну для кожного річ.
Мені екскурсія сподобалася. Завод дуже великий, мені найбільше сподобалося, як оті длинні машини отак от на носках випечатують отаке. До цього не знав. Я думав, що взагалі якось по-другому.
Мені найбільше сподобалося, як прикрашають шкарпетки. Мені дуже сподобався сам процес.
Враження в мене чудові. Мені дуже сподобалось, а особливо це там, де робили декор до шкарпеток. У мене ось такий з їжаком. Мені сподобалося, що подарували носочки. Нам розповідали багато чого цікавого, а особливо там, як шиють, як гладять носки, як їх підшивають трохи, вирівнюють.
Мені була цікава екскурсія, мені було цікаво, як виготовляють носки. Мені подарували носочки, вони мені подобаються, я так і хотів.
Екскурсія стала справжнім святом для дітей з посмішками та подарунками. Такі ініціативи, наголошує депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, важливі для виховання любові до праці і гордості за підприємства свого міста. Та додає, що він і надалі підтримуватиме подібні заходи, які дарують дітям радість та відкривають світ професій зсередини.